Борщ, гречка та котлета. Нині на обід у ен ве ка номер один. Чотирирічна Данута, хоча й не перша спустошила тарілки, їжу нахвалює.
Смачно було.
Проблем із постачанням м'яса, запевняє керівник закладу, немає. Щодня у тарілках є страви із риби, курятини, яловичини чи свинини.
Є і кури порційні, і запечені, і тушковані, і, наприклад, і м'ясо, і голубці готуємо, і готуємо різні котлети, і запіканки бувають такі, якби готуємо також м'ясо тушковане, капуста тушкована з м'ясом.
Таке ж меню із м'ясними стравами передбачене до кінця року, наголошують в управлінні освіти. Чутки про те, що рівненські дошкільнята стануть вегетаріанцями, спростовує заступник начальника управління.
Практично зараз тендер із закупівлі м'яса відбувся. Ми на стадії заключення договорів. шостого лютого у нас підписання договорів із переможцями, учасниками торгів.
Перші конкурсні торги, додає, справді зірвалися. На другому тендері визначили трьох переможців. Постачатимуть м'ясо у тридцять три дошкільних заклади приватні підприємці із Рівного за середньостатистичними цінами.
М'ясо свіже. От дивіться, свинина п'ятдесят шість, так як я їй казала, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, хто як пропонував цю ціну. Яловича сорок шість, яловичина сорок шість гривень, сорок сім, вирізка яловичина шістдесят вісім. Тобто практично ось такі ціни. А на рибу, риба і сайда, і нототенія, і хек, і аргентинка, і філе пангасіуса.
Поки договори із переможцями тендеру і закупівлі м'яса на стадії підписання, ці продукти у садочки доставляють минулорічні постачальники.
Зі мною заключили додаткову угоду на двадцять відсотків від суми угоди дві тисячі дванадцятого року. І поки ці двадцять відсотків коштів вистачає, я забезпечую дошкільні заклади свої м'ясом, знову ж таки. Яловичина, вальна, без кістки.
Як нагодувати дітей, не готуючи страв із м'яса, у садочку не уявляють. Дивуються поширеній у інтернеті інформації, поки діти доїдають обід.
Я люблю котлету, бо, бо їх з м'ясом добре жувати.
Протягом цього року у тридцяти трьох садочках дошкільнята з'їдять м'яса та риби більше, ніж на три мільйони гривень із міського бюджету. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.